Сьогодні в відео, чому Суханов проти приїзду Галкіна та Макаревича в Україну, як Леся Нікітюк відреагувала на батьківство Притули, хто був ініціатором розлучення Денисенко та Федінчика та з ким зустрічається Олександр Пономарьов. Чому Олексій Суханов проти приїзду Максима Галкіна та Андрія Макаревича в Україну? Якщо коротко, то я вважаю, що зараз не на часі їх пускати сюди. Ми маємо обирати своє українське. Вони, Галкін та Макаревич, можуть підтримувати кого завгодно. І велика подяка їм, що вони підтримують Україну. Спасибі їм велике, але вони мають залишатися чужими для України, каже телеведучий.
Але ми підтримуємо, як можемо, так підтримуємо.
Кто на кого напал? Украина на нас или Россия на Украину? Вот кто напал, тот не прав.
Бо якщо ми їх сприйматимемо своїми, ми знову станемо не на ту стежку. Братів українців немає, крім свідомого українця, акцентує Олексій. Також Суханов вважає, що поки що українське суспільство певною мірою не одужало, аби сюди приїздили виконавці з Росії.
Что вы приедете после окончания войны.
Хотелось бы, чтобы позвали. Мне было бы очень приятно. Приїдемо. Если разрешат, то приїдемо.
І коли ми збагнемо все, то тоді вони можуть приїжджати. А поки ми на небезпечній межі, ми знову можемо замкнути коло, зауважив ведучий у коментарі Новини Лайф. Леся Нікітюк кумедно відреагувала на батьківство Сергія Притули, який 1 серпня став четвертим батьком. Добре, що не в один день, а то було б людям про що поговорити, пише Леся. Ото напарник і дітки в один рік. Ну що, знімаємо шоу, хто за ким повторив, пожартувала ведуча. Наталка Денисенко зізналася, хто був ініціатором розлучення з Андрієм Федінчиком. Це надзвичайно складно і боляче, хоч і розлучення було моєю ініціативою, розповідає акторка в інтерв'ю виданню Playboy. Емоційно дуже складно прийняти той факт, що ми більше не разом. Ми прожили разом 10 років, а це ціле життя. І просто викреслити людину з пам'яті, припинити щось відчувати або перестрибнути в нові стосунки неможливо, розповіла Наталка. А ще жінка зауважила, що вона намагається будувати максимально здорові стосунки з Андрієм, як з людиною, яка була і залишається для мене дуже важливою. Бо навіть якщо ми більше не разом, він батько мого сина, а це нерозривний зв'язок на все життя. Стало відомо, з ким зустрічається Пономарьов. Так от, обраницею 51-річного співака є молодша на 17 років дівчина. Олександр зустрічається зі своєю концертною директоркою на ім'я Софія. Разом вони проживають в його будинку на лівому березі Дніпра у Києві, повідомляє видання TSN.ua. Співак поки що не коментує, хто його обраниця. Я її не ховаю.
Вона ж не сидить вдома, не знаходиться постійно біля мене, але я не буду її демонстративно показувати. Я вже в минулих шлюбах показував, і що я маю, зізнається народний артист України. А ще пильні журналісти ТСН розслідували, що в одному із кліпів Олександр Пономарьов все ж таки показав Софію. В кліпі «Пазли» ми бачимо зображення дівчини, дуже схожої на нинішню кохану Пономарьова. Також Сашко прокоментував слова свого товариша Юрія Горбунова, який стверджував, що Пономарьов втретє одружений понад 10 років.
Але в Саші є дружина, і вона вже більше 10 років в нього, тому якщо є якась ще новіша, то я про неї не знаю.
Офіційно я поки що не одружений, тому виходить, що Юра Горбунов вам збрехав, зізнається виконавець. Але це ні про що не говорить. Так, дійсно, у мене є стосунки, вони тривають декілька років. Так, я безмежно закоханий, причому завжди. Але моє особисте життя нехай залишається тільки моїм, резюмував Пономарьов.